Сьогодні спецпредставник американського президента Стів Віткофф прилетить до Москви, повідомив посол Сполучених Штатів при НАТО Меттью Віттакер в інтерв'ю американському телеканалу Newsmax. Раніше цей візит оголошував і господар Білого дому Дональд Трамп. Подробиць наразі не розкривають. Очікують, що Віткофф поспілкується з Путіним. Меттью Віттакер висловив сподівання, що ця зустріч може принести певні результати. Також посол США при НАТО стверджує, що Трамп усе ще має важелі впливу, щоб завершити війну дипломатичним шляхом. Якщо Путін не погодиться на припинення вогню, наступного тижня Трамп запровадить суворі санкції проти Росії і країн, які з нею торгують, зокрема купують російську нафту. Росія не матиме жодних друзів, вона не матиме жодних торговельних партнерів, і її здатність фінансувати цю війну закінчиться, сказав Віттакер. Він також додав, що анонсовані нещодавно поставки американської зброї Україні за гроші європейських держав НАТО створять умови для наближення миру. Обидві сторони повинні дійти згоди, яка найімовірніше не буде ідеальною для них, але водночас вбивства мають припинитися, сказав посол. Тим часом Сенат Сполучених Штатів іде на літні канікули, так і не ухваливши закон про санкції щодо Росії. Ті самі розрекламовані 500%, нагадує видання «Гіл». Тож рішення про обмеження до кінця літа виключно за Трампом. Путін не готовий до серйозних переговорів про мир з Україною, сказав міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі в інтерв'ю виданню «Guardian». Він зазначив, Путін досі має максималістські та імперіалістичні амбіції. Боротьба, яку веде Україна за підтримки Великої Британії, Європи та США, надзвичайно тяжка. Леммі вважає, що переговори щодо припинення війни триватимуть і за рік, бо питання у тому, наскільки серйозно Росія ставиться до них.
That news to Gaza. There is an exception, and that is for the ex-servicemen.
Тож очільник британського МЗС зазначив, навіть якби світ покинув українців, вони все одно продовжували б партизанську війну. Настільки сильна їхня віра у свою країну. Це дуже надихає. Кремль не зацікавлений у жодному компромісі на перемовинах, якщо він не означатиме капітуляцію України, кажуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони звертають увагу, що заяви російського міністра закордонних справ Сергія Лаврова у п'ятницю здебільшого збігаються з тим, що говорили Путін і Лукашенко під час спільної прес-конференції на Валаамі.
Заявили поддержку сохранению единства, территориальной целостности, независимости Сирийской Арабской Республики, готовы оказывать сирийскому народу.
Це, вважають експерти, скоординована лінія Кремля, мета якої – формування єдиного для російських чиновників наративу стосовно переговорів.